І всім хай-хай, з вами Іван Гай. Стоп, ні, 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 я не Іван Гай. І всім привіт, з вами я, містер Кнокі. Короче, сьогодні у нас буде обзор ігри Block Strike. Вот така вот прикольна ігра тут. Короче, я на комп'ютері грав в блокаду, але не знаю, що, що я на комп'ютері Майнкрафт. Короче, я грав в блокаду, і оця гра похожа на блокаду. Короче, дивіться, е, вот ця гра. Ми нажимаємо «Играть». США. Ну, можете любо нажати, тільки я нажимаю США. Вот тут є магазин, друзья і сервера. Дивіться, ми заходимо на сервера. Вот то всі сервера. Вот. Горячий нож бета, там арена. І все. Можна создать сервер. Ми беремо сервер любий. Ну, моє любиме це якби зомбі виживання. Ну, я не буду. Дивіться, ми беремо просто командний бой і вибираємо карту. Наприклад, Вілла. Це ім'я сервера. Ми беремо тут, пишемо ім'я нашого сервера. Наприклад, MRknokk World. Ок. Так, і максимум ігроків. Я вибираю дванадцять, пароль ви лучше напишіть, бо тоді треба буде комусь знати пароль, щоб зайти. Короче, создать сервер. Вот, мы создали синяя команда и красная. Мы выбираем синюю. Вот. И вот така вот доска. Вот так вот. Вот ця кноп... кнопка, така стрілочка, це перезаряджатись. Це міняти оружие, у нас є пістолет і нож. Ну, короче, це підпригнути, от тут ви просто нажимаєте і ходите. О, бім. Це чат, щоб щось писати. Чим хай. Ну, тут нікого нема. О, мастер воїн. Включився, бачите? Вже хтось є. Вот. А, він, він наблюдає за нами. Так, дивіться, значить, вот він за нами наблюдає. Так, чекаємо на когось. Так, значить. Йдемо на їхню базу. Ні, не йдемо, почекаємо там. Не, йдемо на їхню базу, ні, не йдемо, почекаємо там. Пхи. Ладно. Чекаємо тут. Йдемо сюди. Все, я готовий стріляти. Ні, не готовий зовсім. Так, давайте. Сюди. Так, як на балкон зайти? А, от сюди. Вот так, все, я готовий стріляти. Стрілятися. Він відключився. Для чого? Нам треба чекати на когось. Вот тако будемо стріляти.
Вот так. Короче, подивимося на наш. Цей пестик так класно він дивиться, такий опа-па-па-па. На ножик він просто дивиться близько. Що таке? Ножик мій. О, ти пестик. Ух. Короче. Є. О. Короче, і так ми будемо стріляти. Значить, зараз я вийду, щоб були ігроки нам треба. Я вам покажу, як він, короче, стріляє. Так, пауза, бо тут реклама. Вот, все, реклама закінчилась. Ми нажимаємо сюди і беремо карту таку, так, ігроки де не заповнені. Е, так. Так, ми продовжуємо, я знайшов е, карту, командний бой, аплоад вісім і дванадцять. Коротше, ні, сервер переповнений, давайте тоді пошукаємо. О, ще аплоад. Ні, давайте тоді просто сюди командний бой. Ой, є, є ще різня. Давайте різня зайдемо. М, Давайте от сюди зайдемо. Тут більше людей. Красний. Ой. Синя. Бо я за синя граю. Тут ще самі ке- команди можуть мінятися. Давай, йди звідси. Пам! Чи нашого посмів вбити?
Бак с топливом.
Так, от ми. Ей, тут ще один зайшов. Так, це наш синій. Тут можна скіни купляти ще, щоб бути ліпшим.
Две части.
Ну, м- я поки що новичок. Ну, грати я знаю. Будь здоров.
Да, да.
Так, давайте. Ей, ти де, ти де, ти де, пацан? Ей, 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 стій. Та здохни вже ти.
Да, да.
Де? Давай і сюди.
Да.
Та як? Вони з першого ж разу. Коротше. Так. Так, я сюди. Тихо. Так. Я криса, я знаю, я криса.
Два сиденья.
Да, да.
На.
Один.
Хе-хе-хе-хе. Я здалека його вбив.
Панель управления и руль.
Де? Де ви всі? Що тут? Нічого тут. Нічого тут, нічого сказав. Вот так вот. Я пацан теж побив.
А это что за детали?
Де всі? Де всі?
Я не знаю, Лева.
А!
Хм, что-то не так.
Та ти ж читер!
И тогда все станет понятно.
Я і так за що? Він з першого ж разу мене вбиває. На! Не підходи до мене більше. А, понял. Я самі навіть підходити до мене. Ти що сказав? Та боже, він з першого ж разу, я теж. Угу.
Де звідси? Пішов звідси від мене.
Клади бак в свой кузов
Ні-ні-ні-ні-ні. Стоп, підглючило мене. Мене заглючило. Так підійди ти вже сюди, боже. Трус.
Установим бак на бензовоз.
Секунд.
Теперь понятно,
О, ми будемо його тут віджидати.
это крышки от бака. Молодец, Лева.
Де ти спавнишся тут? Де ти спавнишся? Давай спавнися. Ей! Я прям в ньому був. Він вічно тикає вбивати. Так як я. Ну. <laughs> Чесно? Блін, я майже. Хотів його затролити.
Закончился бензин.
Ні, він мене раз ще вдарить, я здох.
Мы его заправим.
О, все. Давай, спавнься. <laughs> Ні. Ми один одного.
Поїзд їде, так.
О, їх вже два. Сюда. Ладно, він пригнув.
Відсунься від стіни.
Так, давай сюди. На, ай. Ну, він, він теж хоча б. Сюди. Не-не-не-не-не, ти впадеш. <laughs> Я не знаю.
Танік.
На, ти, блін, не встиг.
Танік. Для чого тут тато буде сидіти?
Ладно. Так.
Скажи мені, будь ласка.
Сюда.
Для чого тато тут?
Де?
Тата сидіти, тато.
Так, мы продолжим. И вот я на своей маме, нас вже меньше вроде. Эй, хто? Ну, засранець. Він мене тут віджигає. Наті. Тільки я маю таке право робити. Він мене встиг вдарити, але я все одно його вбив. Хм-хм. Так, йдемо тоді сюди. Де звідси? Пішов. Пішов. Та блін. Ну, хоч я його вбив. Бора. Ну, коротше, вот такий обзор ігри був. Ладно, всім дякую, що подивились. З вами був я, MRknokk. Всім удачі, всім пока. Пока.